Наш Базель переміщений зовсім 09 на заряді 8.
795, 203.
795, 8. Приціл 550, 550 і правіше 0,60, правіше 0,60, один швидкий.
550, 16, 17, 67. Постріл! Постріл!
Плюс маскування включив.
Плюс витрата 1.
Прийняв.
Все! Так, буває. Всередині ж там детально. Відпрацювали, зробили один постріл на заборону. Типу так, щоб не вилазили. Щоб окупанти не висувалися, як то кажуть. Щоб боялися голову підняти.
Скоріше за все, десь було помічене пересування противника, і це нагадування йому про те, що ми його бачимо.
Напевно так, але стріляли далеко, судячи з заряду і снаряду. Стріляли десь, скоріше всього, що по Бахмуту. Працювали та відпрацювали. Відчуття, такі аж відчуття ух, коли стріляємо по якійсь цілі і ми її знищуємо. Тоді відчуття приємніші. А так цей один, ну він щось таке своє дає, але так, щоб будемо знати, які відчуття, то ні. Не викликає дуже великих емоцій.
Краще, коли один за одним.
Краще, коли відпрацювали якусь ціль, потім нам повідомляють, що ми її знищили. Все, ті відчуття не передати просто.
Вперед.
Це машина М109G американського виробництва, самохідна артилерійська установка 155 калібр. Є осколкові снаряди, фугасні, димові, касетні і також є міни дистанційного мінування. В машині керування джойстиком. Тобто ствол піднімаємо, опускаємо. Вліво-вправо все з допомогою джойстика.
Це на акумуляторах вона, тобто, працює, не треба нічого вручну маслати.
Так, звичайно, ручні приводи, але це вже, ну, екстрені ситуації, як то кажуть, бувають. А так то на акумуляторах, машину час від часу заводимо, акумулятори від генератора підзаряджаються і працюємо далі. Так, то у нас все на гідравліці, масло. От, цей циліндр відповідає за підйом ствола, тут є шестерні відповідають за повороти башні вправо-вліво. Було, що працювали по нас, тікали, звичайно. Ну, без того ніхто не застрахований. Бували такі випадки, що дуже близько прилітали від машини, посікло осколками. От, я зараз покажу. Є сквозне навіть пробиття. Все було покоцане, поварене, то все. Били тоді прицільно. Але слава Богу, машину не знищили. Трошки покоцали, але нічого, підлатали. Та й виїхала машина далі на вогневу.
Скільки тобі років і ти вже командир, да?
22 роки.
Як старші колеги загалом ставляться до такого молодого командира?
Ставляться з повагою. Ми дружній колектив, типу, у нас всі рівні. Ну, звичайно, командир в мене більше обов'язків, але я ставлюся до розрахунку, як до друзів, можна сказати. Тут всі один одному друзі, один одного підтримують, один одного в обіду не даємо. В машині може знаходитись один-два боєприпаси, які ми дуже часто працюємо, щоб швидше відпрацювати ціль. Тут є тубуса під пороха, є лотки під снаряди, але ми їх не використовуємо, машина знаходиться пуста.
Чому?
Заради безпеки. Тому що, не дай Бог, щось, порох загорівся, все, машина згоріла дотла. А так, то все знаходиться там, в погрібку. Бо бували такі випадки, не нас, звісно, але чув багато про такі випадки, що через те, що порох був в машині, машина просто згоряла повністю.
Румтур. Тут балони газові, готуємо їсти. У нас є Іван Іванович, він у нас за повара поки що. Готує смачно, не жаліємося. Ящики, продукти зберігаємо. Там теж продукти є. Вода все привозять, що маємо, нічого не жаліємо. Так, тут у нас снаряди.
Це показує вам командир гармати. Це все моє,
Це Денис, він тут завідує тим всім.
це все моє королівство, моє багатство. Це лежать осколкові, це от дими. Якщо треба, якщо десь при наступі або відходи, то пускаємо дим. Це так само, вам скажу, це якась ідуть касети. Якщо кажуть, що треба щось по піхоті або чого, пускаємо касету. Кручимо. Якщо треба, то такими підривниками. Що якщо треба, якщо на снаряд підкручую.
Це ударний такий.
Ударний підривник. Зараз вам ще покажу часовий. Ще такі часові накручики.
Над землею взривається, типу наставляється час. Тут у нас пороха. Порохів теж є багато. Різні. Це є 203-й дуже потужний порох. Ми ним достаємо до Бахмуту. Це і модульні. Тут йде пучками. От, модуль. По три штуки, от вони чіпляються. Ну, коротше, тут є два, купі стріляємо переважно трьома.
Чи заряди і снаряди в різних місцях.
Так. Це відповідає дві окремих людини. Один за снаряди, другий за пороха.
Що то буде?
Суп гороховий.
Мама знає, що куриш?
Так?
Вчився у Львові чи?
Я з Золочева сам. Вчився там в Золочів коледжі. Львівська область. 60 км від Львова.
Де Золочів знає, ні, на кого вчився?
Агроінженерія.
А.
Тракторист, комбайнер. <laughs>
Ну нормально ти доріс до командира гармати.
Там є досить.
Да, мастерство, Ваня, невозможно купить.
Стояли теж, це тут Донецька область, Мар'їнка, Авдіївка, Красногорівка стояли. В 16-му уволився, на дембель пішов. І потім на роботі робив, і потім вже знову сюди вже. І вже в 24-ки.
То ви в ній служили?
Ну, жарим, парим, припікаємо, як то кажуть. Тих, хто лізе в наші землі, тих, хто пробує їх захопити. Робимо все для того, щоб в них нічого не вийшло. Стараємося, викладаємося на всі сто, що від нас можливо. Все ми стараємося зробити. Вибиваємо по максимуму.
Давай.
Ток зараз жарить цибулю, а от через півгодини буде жарити москалі. <laughs>
Конечно, не звариш.
Її навчиш? А, головне не пережарити сильно легонько. Протушити її спочатку гарненько. Щоб вона соковита була, гарна.
Пошинкуй, як в ресторані, є?
Запах!
Ану. Зараз покличу малого, хай йде їсти, а я посиджу на рацію.
Красота, брат. Красота.
І зараз це
Тоже бачиш, де це взяв цю дошечку, бач, що я взяв.
постійно робимо.
По феншую все.
Ну, це не всім, де тобі там.
Бомба ракет.
Каже, так не вміють варити.
Фазанчик ходив у нас тут.
Свійські фазанчики.
Свійський. Да. Він прийшов на обід до нас.
Я думаю, він недовго ходить до зими. Потім з нього буде суп.
Прийшов провірити, яка обстановка.
Ти не знімай, ти бери цей, бери, насипай собі.